Ось, віддали такий магнітофон, що він не робочий, хочуть викинути. Оригінальний японський магнітофон викинути, ну це не для мене. Made in Japan, оце це ще дійсно оригінал. Звуку поки немає, але світодіоди показують, що щось там грає. На той час мікросхема, ну це космос, блін. Відмиваю все господарським милом, щіткою. То ніколи не змазував, не змащував. І все чудово працює, всі пружинки. От що найбільше дивує, це що ні один електролітичний конденсатор не вздувся. Ні одного здутого я не бачу. Як так ті конденсатори не поздувалися за 30 років? Так, знайшов причину, чому колонка не грала. Ось цей роз'єм, і як він тут. Така ж ситуація і з другим ось штекером. Присобачив нову антенну. Баси капець. Японський красавчик знову в струю.